Названа і присвячена світлій пам'яті Зеника Козицького-молодшого. ZAG Gallery була створена, аби ці стіни, цей центр мотивував і викликав саму думку чимось його заповнити. Так сказав засновник галереї Зиновій Козицький-старший. Сьогодні пропоную детально розглянути цей мистецький простір і розпитати усе, що нас цікавить. Мене звуть Орися Волівендер. Залишайтесь! Безбар'єрний простір – ось один з найважливіших критерій. Що це означає? Тут не обмежують можливості, немає місця дискримінації і враховуються інтереси кожного. Звучить просто чудово. А якщо до цього всього додати ще й задоволення від мистецьких виставок і проєктів, отримаємо справжній антистрес. На офіційному сайті прочитала чудові слова. ZAG прагне зробити якісне сучасне мистецтво доступним усім, незалежно від віку, статусу чи фізичних можливостей. Пільгові та безкоштовні квитки, арт-терапія для ветеранів, а також мистецькі події для дітей і молоді. Усе це у Зеник Арт Галері. Та досить дізнаватись про все з інтернету. У нас є чудова можливість почути усе з перших уст. Вітаю! Мене звуть Орися.
Я Христя.
Я журналіст зі студії «Рожеві окуляри».
Нарешті ви до нас прийшли.
Чи можете нам провести екскурсію?
З величезною приємністю. Запрошую. Отже, на нашій експозиції ми зібрали 62 роботи 30 художників українських різних поколінь, різних регіонів, різної вікової категорії, але також в нас є один іноземець, дуже дивакуватий, всім відомий, але водночас зашифрований Бенксі з Британії, то така дуже гламурна дама в протигазі на першому поверсі. Ми виставку взяли за мотивами де Сент-Екзюпері. Наша виставка присвячена дітям, але вона зовсім не про дітей. Вона про дорослих. Це як roadmap для дорослих. Чому де Сент-Екзюпері, чому «Маленький принц»? Ми присвятили дітям, які відбувають різноманітні турбулентності за час війни, дітям, які знаходяться в семи локаціях – на небі, на землі, в дорозі, в еміграції, вдома, в полоні, в окупації. Різні їхні переживання. Чому ми зібрали саме цих художників? Тому що в де Сент-Екзюпері було 30 сенсів, які він зашифрував на тих 72 сторінках. Наприклад, про любов, про жертву, про зраду, про смерть, про дружбу, про дволикість. І кожен художник з цих тут представлених, вони розбирали якийсь сенс. Юрій Северин «Двоголова лялька» – це про дволикість людини. Про те, що ми показуємо своє лице ха-ха-ха-ха одним людям, а потім випускаємо кіхті для інших людей.
Тістол – це про пріоритети, це про Крим. Художник хотів, щоб ми оці фринзлі повісили не просто так, тому що це наші пріоритети, які ми ховаємо. Але якщо крізь них пройти, ми можемо побачити реальність. Це ця анексія Криму, яка зробила трагедію. Ці пальми – це про пам'ять про той материк, а також це про мир. Адже в 18 країнах світу пальмова гілка – це символ якраз миру. Тут ми маємо, як удав з'їв слона, бо так бачать діти, але дорослі бачать просто тупо капелюх. Те, що говорив де Сент-Екзюпері. Інакше бачать проблему дорослі, а інакше бачать цю проблему діти. Це київський художник, який гне різні бляхи, він їх малює різними кольорами, і він їх приставляє до стіни або просто як самостійні експозиції. А далі в нас одеська школа. Ройтбурд, який Олександр, який вже пасуве, він вже відійшов, але він намалював дуже цікавого Пушкіна, це його фактично остання робота про сценарій розпаду російської культури. Ноги, голова кудись і лишається пустотіле тіло. Тут в нас львівська школа, Гуменюк ще живе, Мирослав Ягода вже відійшов. Це про тематику змиритися з новою реальністю, про різноманітні. Що краще, милосердя чи страта? Може, краще часом стратити людину, ніж зробити над нею милосердя і її помилувати, тому що страта людини нас позбавить від багатьох різних проблематик. Розумієш, про яку страту і якого монстра ми говоримо? Тут в нас Савадов, це з Нью-Йорка художник, який нам намалював стіл переговорів про мир. Він взяв і антропологізував всіх відомих людей світу, відомих політиків, які мають вирішити, чи нам робити мир на планеті, чи нам починати третю світову. Тільки найпровокативніший, найепатажніший і найпроблемніший художник може дозволити собі саме так намалювати дипломатичний стіл переговорів. Тут я не люблю риби. Риби нема, це про старість і про молодість, і про бути собою. Цей художник, до речі, на фронті. І він зараз захищає нашу країну, але ще довоєнні зробив такі роботи. Тут в нас прасувний портрет Романа Жука. Він намалював про сліпоту багатої людини, що коли ми маємо статус, гроші, владу, ми втрачаємо бути собою, ми втрачаємо цю людяність. І намалював в такій жахливій шапці, багато людей кажуть, та це ж Трамп, він намалював Трампа. Ну, правда, аж у 2008 році. Тут ми маємо смс-ку про перемогу. Ми знаємо, що коли почалася війна, ми отримали вночі погане повідомлення. Війна. Художник присвятив цю роботу позитивній смс-ці про мир. Ця картина присвячена людям, які назавжди втратили свій дім. Тобто не тільки просто емігрували, наприклад, людям з Мар'янівки. Їхній будинок, їхня територія, їхнє місто, село, вони з лиця землі стерті. І це ностальгія за домом. Тобто це той факт, коли ти апріорі ніколи туди само не повернешся.
Це тема ностальгія за своїм рідним домом. Тут в нас зображена стіна чи равлик мрійників. Андрій Ментух, 95-річний художник, намалював такий парад, такий струм мрійників українців на 10-метровому полотні. Тут в нас мрійник 11 століття, це плінфа, взята з Києво-Печерської лаври, шарж на будівничого Києво-Руського собору. А тут в нас є мрійник 21 століття Ліна Кондес. Працює у Сполучених Штатах Америки. Вона дуже любить Родена. Ми знаємо, в Родена є мислитель, який так собі сидить. А тут в нас є мрійник Ліни Кондес в хромі.
Скільки часу тривав процес від ідеї до готової галереї?
Якщо говорити про галерею як про стіни, то це 2,5 роки, але якщо говорити про галерею як експозиційний простір і виставковий проект, то це повних 6 місяців.
Перша експозиція «Маленький принц». Які відгуки отримала галерея? Чи задоволені ви реакцією львів'ян?
Ми задоволені реакцією і не тільки львів'ян, адже серед наших відвідувачів дуже багато є не тільки містян, але взагалі з різних областей України, багато є туристів іноземців, багато цікавих делегацій і дуже фешенебельних гостей. Реакція вся засвідчена на охопленнях на соціальних мережах. Ми взяли вже 2 мільйони охоплень за 10 днів. Це свідчить про абсолютну зацікавленість, а також дуже багато людей нас поширюють у своїх приватних сторінках, у своїх соцмережах. У нас понад 200 є згадок в засобах масової інформації, в різноманітних медіях, українських і закордонних. І остання минулотижнева подія – це інтерв'ю до видання Forbes як унікальний простір мистецький на мапі України. Тому я більше ніж задоволена.
Що можете запропонувати дітям і молоді? Бачила, у вас на сайті була зазначена така опція галереї.
У нас дуже багато програм є для дітей. У нас спеціально на тематичну виставку «Маленький принц» розпрацьований інтерактив, як пізнати маленького принца посеред суспільства і як відкрити маленького принца у собі. У нас є програма для зовсім малючків, 3 вікові категорії, для підлітків окрема програма. А для молоді в нас є програми музичні, є йога, є відкрити в собі художника, є чаювання в імерсивній кімнаті. У нас можна тут зробити освідчення, у нас можна тут зробити вечеру на двох. Тобто всі ідеї від Найконцептуальніші, найінтерактивніші, які можуть існувати. Ми можемо і ми будемо їх реалізовувати в галереї в нашому просторі.
Які найамбітніші задуми мрієте втілити? Та над чим зараз працюєте?
Ми працюємо над наступним проектом, який в нас має стартувати вже у травні, адже політика нашої галереї передбачає 4 проекти на рік. Це такі концептуальні, масштабні, квартальні. І наступна наша виставка буде присвячена Дюреру і його колу даного періоду. Також буде французька графіка 19 століття та голландський натюрморт 17 століття. Власне, над цим ми активно розпрацьовуємо цю концепцію, подієвий менеджмент, а також інтеграцію творчості молодих українських художників у занурення такої складної тематики.
Дуже вдячна вам за ці відповіді. Було дуже цікаво. Обов'язково завітаю сюди з батьками.
Вся приємність по мою сторону. Дякую.
Мистецтво – це дихання нації, це докази, що під час війни суспільство живе, дихає, мріє, бореться. Наші серця, зранені втратами, випромінюють світло, прагнуть краси. Дихайте на повні груди, дорогі українки та українці. Попри все, з вами була я, Орися Волівендер. До зустрічі!